Привіт, друзі! Сьогодні хочу такий рулетик зробити. Взяла з інтернету. Це просто так, щоб побалакати з вами і заодно щось зробити. Було у мене 4 яблука. Не дуже великі, не дуже маленькі, середнього розміру та велика айва. Я вже почала терти на терці, а потім зрозуміла, що можна ж і вам показати і з вами поспілкуватися. З лимона я зняла, зрізала ножем цедру та посікла її ножем, не терла на терці. Яблука ж і айву потерла на великій терці. І бачите, айва залишилася жовтою, а яблука потемніли. Сік, який сам натурально вийшов, я відсідила у мисочку, малий його вип'є. І отакого кольору зробилося яблука, потемніло, незважаючи на те, що лимон я туди додавала лимонного соку, вичавила, додала цукру, звичайно, думала, що яблука не спечуться, але спечуться. Додала кориці, яка теж додала кольору яблукам. І все солодке я солю, все, тому що смак буде зовсім другий. Промащений папір я все одно змащую ще маргарином. По-перше, цей папір легко зніметься з яблук, з рулета. По-друге, додасть вершкового смаку. Розстіляю і включаю духовий шкаф. Ще й щось прилипло, петрушечка прилипла до мене. Ставлю на 180 градусів, верх-низ вмикаю. І щоб для розігріву на 30 хвилин, бо рулет буде стояти 20 хвилин. Поки розігрівається духовий шкаф у мене, зважую муку. Донька придбала гарні віси такі. Останні в нас вже зламалися. Так, я вже звикла на 5 яєць готувати. В інтернеті всі на 4 готують, я на 5. Ванілін додаю, але цей ванілін пахне курасао ликером. Розпушувач додаю. І для кольору бісквіту додаю куркуму. Вона не має запаху, не додає, але колір додає. Беру не 4, як у всіх рецептах, а 5 яєць, підсолюю І зважую цукор. Цукор я відразу не кладу у яйця. Декотрі хазяйки кладуть відразу весь цукор у яйця і починають збивати. Декотрі порційно. Тут мені заважає моя донька, прийшлось мені відійти. І от я збиваю яйця без цукру. І поступово, от тут уже додала трішечки я цукру, поступово я це все збиваю. У мене такий міксер, що на маленькій швидкості, що на великій, однаково він крутиться. Оце останній цукор я додала і збиваю. Піки тут не вийдуть, та й не потрібно. Ось перемішую я муку і теж частково буду додавати до тіста. Однією рукою вимішувати не дуже добре. У мене починає вертітися, крутитися ця миска. І оце я з переривами показую вам, вимішую однією рукою. І так вийшло, що всі грудочки я не змогла розбити. І потім вам покажу, що вийшло. Так, ніжно-ніжно, таке гарне тісто, мені воно дуже подобається. Таке воно, ну, пластичне, вимішувати його одне задоволення. Ось таке. Ну, видно, от я лопатку підіймаю, крутиться в мене ця миска. Підіймаю лопатку і грудочки видно. Ну, то не дуже страшно. Не дуже. Оце яблуко я потім викладаю, поки тісто стоїть, воно не опаде. Яблука викладаю на деко, вивалюю їх просто і по всьому деко треба їх розкласти. Пальчиками, я двома руками це роблю, якщо без телефона у другій руці. Отак от пальцями я б'ю, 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 і воно дуже гарно розподіляється. Двома руками значно швидше. А потім заглажую ложкою. Декотрі хазяйки отак от дірочки ці і залишають. Тісто туди проливається, але туди не дуже видно малюнок оцей на рулеті. А якщо ложечкою загладиш, то добре, добре виходить і малюнок видно. Зараз мене донька знімає тісто, зараз тісто. Мені здається, що воно трішечки густе. Декотрі хазяйки додають ще грам 50 молока. Оце вивалила і лопаточкою розрівняла прямо по всіх яблуках. Нічого пустого не залишаю. А отак от акуратно, акуратно, одинаковим шаром розрівнюю. Тому часу вже духовка розігрілася. У мене це не 10 хвилин, а 5 зайняло. І ставлю в духовку і забуваю його на 20 хвилин. Якщо дуже товстий шар яблук, якщо ви хочете покласти, то за 5 хвилин до кінця можна включити тільки, <laughs> вмикнути тільки нижній розігрів. Тоді яблука вже на 100% спечуться. Ну, поки воно печеться, я покажу вам погоду з балкону. Оце по колу ходять оці хмари, набирають силу на морі. От дивіться, зліва там і голубе небо, і ото воно там починається. І йде отак от по годинній стрілці, набирає силу, заходить на гору, і потім все виливається на нас. Цілий тиждень вже ллє. А тут у мене в кімнаті безлад. Дивіться, коти позамерзали. Оцей от малий сам собі риє норку, а цей вверх ногами лежить, догори ногами. Шуба в нього велика, товста, та ще й включено простирадло електричне. Ну ось, поки я тут тинялася, мій рулет уже готовий. Витягли ми їх з донькою. Я накриваю рушником і швиденечко його перевертаю догори дригом. Швидко. Гаряче, але знімаю. І дивіться, як легко зараз я зніму цей папір. Гаряче-гаряче, пар іде. І ось, дуже гарно знялося. І колір чудовий, бачите, чисто. Якщо не змастити, може прилипнути, тому що цукор є, може карамельця прилипнути. І оце так от я згортаю його відразу ж, відразу. Дуже багато в яблуках пектину, і воно, коли остигне, як холодець, то злипнеться. Декотрі хазяйки завертають його з короткої сторони, з короткого боку.
Він тоді стає дуже товстий, але коротенький. І розрізати, думаю, не так його і легко буде. Тому я вирішила згортати його з довгого боку. Ну і побачите, я вже вам показувала колись, як він виходить. І шов, щоб був прямо під низом, щоб своєю вагою рулет його придавлював. І оставляю так от застигати його. От бачите, оця грудочка, яку я не витягла, мука так і залишилася. Я зараз витягну ножем ту муку, і дірка останеться, і все зіпсувала, все зіпсувала. Якщо оставити на папірі, то рулет відсиріє і буде сирий. І ось таке у мене вийшло. Бачите? М'якенький, сочний. Я думаю, що він не доживе до ранку, його з'їдять. Взять уже шматок стирив у мене. Присипаю цукровою пудрою, вже холодний. Швидко остигає, тому що у нас у квартирі 18 градусів. І ось вона, ця клята дірочка. Все зіпсувала. Ай-яй-яй. Треба бути дуже акуратною. Ось таке. Дякую, що подивилися. Побачимось.